Усім великий привіт, така невеличка, можна сказати, проблемка. На моєму малесенькому цьому восьмилітровому газовому балоні пропускає кран, а саме з цього боку, де крутілка, вентиль, тобто коли запалюєш газ, звідси також сифон, одним словом, горить. Так що цей кран тільки йде під заміну. Ну то що один малесенький нюансик, що в ньому є ще досить багато газу, треба буде його стравити, щоб кран повністю замінити. Ось так. Хай стравлюється, потім, коли газ повністю весь вийде, тоді почну замінювати. Попробуємо відкрутити зараз його. До речі, я десь два роки тому його міняв, так що тут воно ще не встигло прикипіти. Так що він би мав би дуже легко зараз зірватися. Можна це газовим ключом відкручувати, ну я маю такі, але... Так що пробуємо його зірвати. Його головне зірвати. Тут конусна різьба, тут вже воно далі легко йде. От, кран наш знятий, зараз це гарно зачищу. От, сміття в ньому, у цьому балоні немає. Принаймні не чути, але все рівно зараз ще переверну його і там може щось і є, може щось нема, якщо є, то воно все висипеться. Шрубом це тру, тому що тут, бачите, є насічки, це що закручується шруб, і легко вона чистить різьбу. Значить, оці виточки. Як може там був якийсь порох такий, але таких дуже великих крупних частинок не було. Тепер давайте пройдемося по кранах, які я купив. От бачите, тут є три штуки, це цих два нових, а цей, що я тільки що відкрутив. Давайте почнемо з першого, з цього поламаного. Взагалі тут це є хороші ці крани, вони латунні йдуть, це все нормальний кран, все чітко. Вони довго ходять, але я думаю, що вони в мене виходять з ладу, тому що я заправляю малесенькі газові балони під різьбу туристичні, цангові балони, і щоб мені заправити, мені треба балон перевертати. От. А так як ви всі знаєте, газ у нас не дуже хорошої якості, він з порохами йде, фільтру я не маю, тут через фільтр воно не проходить. І тобто я відкручую кран і малесенькі частинки пороху, ну не знаю, пісочок, що там попадає, потім закручую і там іде виробітка. Ну, це е, моє припущення, що через це виходить кран з ладу. Рахуйте, що я десь його міняв десь два роки, так я казав, десь, десь два роки тому я вже його міняв, цей кран.
Так, і дивіться, якщо його відкрутити, ну, чи тут буде видно, бачите, він люфтує. Тут іде люфт, якщо це відкрутити, ну тут теж йде люфт. Так, а ну цей. Ну, а в цьому крані люфта немає. Ну таке, побачимо. До речі, цей кран найдорожчий. Оцей. Так, пройдемося коротко по цьому крані. Дивіться, тут є, що в ньому є. Бачите, тут два отвори є. Це, виходить, через один отвір попадає газ на грілку, проходить через сам кран. Це, виходить, через оцей лівий. А цей правий такий отвір, це є на, йде на зривний клапан. Тобто, якщо там з газом перебор, то спрацьовує зривний клапан. До речі, є ще дешевші такі крани, вони йдуть без зривного клапана. Ну, це такий, типу, з гірших кращий. Отож, у мене такі два балони, я купив вже рано чи пізно, на тому балоні в мене також кран піде, але я трошки зекономив гроші, купив чуть-чуть дорожчий. Цей коштує в районі, ну, сто гривень. На даний час сто гривень. Цей е, в районі двісті п'ятдесят гривень, двісті сорок. Тут є це, цей самий кран, як оцей, тільки в ньому є така трубочка, це є на зворотній клапан. На зривний клапан йде трубочка, бачите? Але все рівно туди ще отвір є. І я собі думаю, цей кран також довго не прослужить, так як я заправляю балони і буде сміття туди попадати. І я думаю, що швидше за все він також вийде з ладу. Але нічого, подивимося, коли це станеться і за скільки часу. І перейдемо до найдорожчого крану. Це він десь коштує в районі шістсот гривень. Тобто він найдорожчий. Тут же йде на зривний клапан одна трубка і на грілку, що виходить, йде друга трубочка, оця коротесенька. От, бачите, і я собі тако думаю, наприклад, якщо я буду заправляти балон, сміття буде, ну, воно відповідно тяжке, воно буде падати на дно, і сюди буде попадати гарний чистий газ. І самі бачите, якщо порівняти, ну, трошечки є різниця між ними. Він трохи більший, різьба довша. От, навіть по цьому люфту тут немає, тому ці люфтують, ці крани. Так що зараз я його запакую і закручу назад у свій балон. Тут багато патлі не треба, бо це конусна різьба. Ну і так затягнеться, але трошечки можна дати.
Затягувати треба дуже сильно, бо це є газ. А з газом ігри небезпечні. О! Так, є. Затягнув. Так, ну все, вся заміна, вся заміна наша пройшла, тепер лишилося його заправити газом. Зараз їду на заправку і заправимо. Я собі тако думаю, ну таке, кран вийшов з ладу, але тут є різьби під ключ на десять. Я собі думаю, може би то його би ще розібрати і глянути, що там в ньому всередині. Може дійсно його ще можна буде врятувати. Ключик на десять попробуємо відкрутити. Що собі так легко пішло? Може тут якийсь сальничок вийшов з ладу. Так, а як його? А в мене такі сальнички малесенькі є, до речі. Якщо я їх попробую їх замінити, можливо, я цей кран і врятую. Зараз піду пошукаю. Я вже собі таке думаю, можливо, то коли я заправляю малесенькі балони, я його перевертаю, і ці резинки від газу вони охолоджуються і дубіють. Може таке бути? Як ви думаєте? Так, треба зараз такі самі знайти. Вроді би замалі. Це вже завелико. Зараз попробую надіти оцю, якщо вона надінеться. Ну я не знаю, яка тут більше, більше підходить. Чи ця, чи ця. Я би казав, я би казав оцю попробувати. Вона грубша. Вона ще плюс натягнеться. О, зайшла. А ну як тут він?
Ну, вроді би, вроді би більш-менш. Вроді би. Ці дві ще не буду викидати. Ну, все одно, в мене є гайка. Де вона? От, в мене є така гайка до цих балонів з лівою різьбою. Я зараз візьму її, закручу. Поїду до хлопців на компресор, може потиснемо через компресор. І подивимося, чи звідси буде йти газ, чи не буде йти. Але виходить, що е, цей кран, його можна ремонтувати. Ну, це плюс. Це плюс. Я не знаю, чи я зараз так зможу подути. Ну, губами дують, ну, не проходить. Але все одно треба попробувати на компресор. Ну, будемо мати надію, що я його зремонтував. Але все одно. Якщо зремонтував, то буду мати ще один кран. І, до речі, в мене десь має бути той кран, я його не викинув, який я колись міняв. Тому що я казав, що два роки тому. Так, балон я заправив. Ось я маю такий, до речі, хочу вам показати, такий маю перехідник, я собі купив. Тобто я їду на заправку, закрутив, підійшов до колонки, поставив газ в балон, кажу, хлопці, треба мені заправити газ. Все окей, без питань, бо не всюди є перехідники для такого балону. А якщо є, то там хочу якихось там пару рублів. Так, отож, давайте ще перевіримо цей вентиль новий. Ну, його нема що перевіряти, бо як не як він новий. От якщо взяти і відкрутити, ну, нічого не йде, бачите. А оцей старий, він пускав, пускав з цього боку. Так, закручуємо. Пробку відкручуємо. Так, є, так. Тепер дивіться, ще таке. От, бачите, тут видно, це, це стара грілка від цього, оригінальна грілка. Бачите, як тут закіптило. Це через те, що через е, вентиль пускало газ. Дивіться, що оце йде стандартна грілка до цього, до цього балону. Якщо її закрутити, от зараз вам покажу. Так, запалю. Може так буде швидше.
Ну так, ну це зараз полум'я йде, тому що повний балон. Таке сильне полум'я йде. А так то з літа такого полум'я немає тут. Але дивіться, до чого я веду. Тут, виходить, сама е, площадка, де класти, ну, посуду, сковородку, казан, дуже велика. Але сама грілочка, вона мала, тобто вона працює як свічка. І якщо поставити, наприклад, балон, ну, щось поставити на поверхню, так? Зараз я опущу, щоб було видно. То це виходить, що гріє тільки, ну, низ тільки гріє. Зараз ще опущу. Ось, ну, то взагалі то не видно. Не видно, але фактично воно, е, казан чи сковородку, воно гріє в одній точці, посередині. От, щоб такого не було, щоб е, це, що готується на цьому балоні, готувалося все набагато швидше. Я купив, зараз чекайте секундочку, штативчик заберу. Я купив ось таку, ось таку грілку. Це є друга грілка. Так. Ось така, бачите, грілочка. Вона є такого самого розміру, як оця площадка. Все ідентично, тільки то, що вона трошечки така потужніша, це таке, ну, така бляшаночка. Ну, це трошечки краще, то вона така якби алюмінієва, лита. І тут, виходить, оця сама газова оця поверхня, де газ проходить, вона є набагато більша. Вона навіть, походу, розбірна, щоб можна було її почистити. Бачите? От воно не видно. Ну, це розбірна для того, щоб її можна було почистити. І виходить як? Тут діаметр більший, получається, ну, можливо, газу трошечки, можливо, трошечки буде більше йти, але відповідно діаметр більший, і вона буде обігрівати більшу і більшу площу. От. І їда, вона, ну, то, що буде готуватися на цьому балоні, воно набагато швидше приготується. От зараз я перекручу. Так, є. Запалюю. Ну, знову ж таки, не дуже видно, але газ взагалі тут трошечки по-інакшому горить. А ну, якщо я опущу.
Не видно, так? Ні. Ну, е, дивіться, на камеру. На камеру воно не передає нічого. Ну, трошки більше газу дам. Ну, не видно, але все рівно. Якщо поставити казан, тоді воно вже, виходить, полум'я набагато більше обхоплює саме дно казана чи сковородки. Ось так. А ну, може буде так видно. Трошечки видно, ні? Так що, народ, отак я модернізував казан. Тобто поміняв, трошечки краще поставив грілку. Ну і відповідно, ви бачили, поміняв кран. Тут нічого такого складного немає при заміні. Тут не треба боятися. Тільки треба стравити повністю газ, його відкрутити і наново новий закрутити. А цей, до речі, кран я ще попробую. Ну, ви бачили, що я поміняв резиночки, прокладочки поміняв. Я його ще попробую продути. Якщо вони будуть, ну, буде тримати цей кран, то, то звичайно, е, як вам сказати, <laughs> буде означати, що я його воскресив. Ну, а це понятно, якщо е, тут є якісь е, різьби, якісь болтики, гаєчки, це зразу зрозуміло, що це є кран розбірний. А якщо він розбірний, значить його відповідно можна і зремонтувати. Ось так. Так що, народ, якщо це відео вам сподобалось, кладіть лайки, також підписуйтесь на мій канал. Всім до нових зустрічей. Па-па.